Слава Ісусу Христу, мир та благословіння Всемогутнього Бога, Отця, Сина і Духа Святого Нехай буде з вами, усіма, дорогі браття і сестри. Вітаю всіх із суботою, Лазарвою субота перед входом ходом в Єрусалим і Воскресіння праведного лазаря, брата, сестер, марфи і Марії. Неможливо в нас людей все можливо у Бога, через те, що Бог може воскресити навіть померлих. Ну і субота. В храмі служба Божа відслужилася своїх парафіян. Запрошую на сьогоднішню відправу, яка відбудеться о 18-й годині. Тут в храмі всенішньої відправа, І буде служитися вечірна служба і ранішня з роздачою верби. Тут традиційно, так уже більше 100 років, я дивлюся записи. Так воно було і так воно є. Вітаю вас із суботою, миру, здоров'я, добра, много літа. І перемоги нам над окупантами і силами ворожими. Благословіть всім вам і до зустрічі. До зустрічі 21-й годині. Будемо живі, здорові, тут службу і служу, і приїду додому на ефіра. Буду разом з вами з Богом! Слава Ісусу Христу!